Всім привіт! Сьогодні 6 січня, і це вже моє друге відео в новому році. Як бачите, я роблю прогрес зі своїм YouTube каналом і сподіваюся, так буде йти далі. Буду хоч ненадовго, але з'являтися частіше. Нам сьогодні тут Facebook нагадав, що сьогодні у нас невеличка річниця. Рівно 4 роки назад, 6 січня, ми переїхали в Калгарі. Приїхали ми з Нью-Брансвіку. Було ніби вчора, я пригадую, як ми їхали на своєму Dodge Caliber з Uhaul, приїхали під вечір 6 січня, зняли на Airbnb житло, і так ми почали, можна сказати, все з нуля, все спочатку, своє тут життя в Калгарі. І я думаю, якраз саме час зняти якісь відео, підсумки підбити, тому якщо у вас є якісь запитання, якісь ідеї, що б ви хотіли дізнатися, можете написати в коментарях, і я сподіваюся, що зніму найближчим часом відео і підсумую наші тут 4 роки в Калгарі. А в жовтні у нас було 5 років в Канаді, якраз на Хеллоуін. 5 років, теж дуже швидко, аж не віриться, і ніби все логічно і йшло. Тобто спочатку піар, зараз ми, до речі, в процесі подачі на громадянство, але тим не менше, так, за 5 років ми аж не віриться, що вже скоро ми будемо громадянами. До речі, тиждень назад я здала онлайн-тест на історію Канади, тобто тест на громадянство. 19 з 20 правильних відповідей, що, до речі, непогано, враховуючи час, який я використала на підготовку до екзамену. Тепер наступний етап, ми чекаємо запрошення на онлайн-церемонію. І після онлайн-церемонії вже буде подача на паспорт, канадський паспорт. Дуже цікаво, таке щось новеньке, а з іншого боку, думаю, якось вже навіть трішки скучно, так сказати, що буде потім, уже ми отримуємо паспорт, треба придумати якісь нові цілі і якось рухатись далі, тому що це не для мене якось трішки <laughs> сидіти, нічого не робити, тому да, після громадянства Канади придумаємо ще щось обов'язково. Кому цікаво сам процес і скільки часу займає подача на громадянство від піару, можете подивитися, я залишу посилання, де я буду записувати всі наші дати від початку, коли я відправила аплікацію, коли запросили на тест і все інше. А це все буде в моєму блозі. До речі, хто не знав, саме з блогу я починала свою історію про Канаду і вже потім почала знімати відео. Так що вирішила записувати, повернутися в блог. Єдине, що там все на англійській мові, мені не дуже зручно, моя клавіатура тільки на англійській, і тому так, кому потрібно, можете перевести на українську чи на іншу мову, там є в меню, але я думаю, там все зрозуміло на англійській. А також в кінці цього відео я розіграю іграшку, яку я обіцяла, ялинкову, золотий квиточок Віллі Вонка, тому слідкуйте, куди вона відправиться. І сьогодні хочу привітати тих, хто святкує Різдво по старому стилю, так сказати, і всього вам найкращого.
Скоро зустрінемося і слідкуйте за нашими новинами. Скоро з'явлюся вже з підсумками, тому пишіть, що хочете дізнатися. Все, пока-пока.
Так, ну тепер час обрати переможця. Я оберу трьох переможців на всякий випадок, якщо перший буде неактивний або не вийде на зв'язок, тоді черга переходить автоматично до другого або до третього переможця. Тому слідкуйте, дивіться, якщо ви бачите свій нікнейм, своє ім'я, будь ласка, зв'яжіться зі мною для того, щоб вказати адресу, куди відправляти подарунок. Можете написати мені в особисті повідомлення в телеграм-каналі, посилання всі знизу, або написати в Ютубі, і ми вже з вами сконтактуємось. І так, готові? Уху! Вітаємо переможців! Чекаю на ваші повідомлення. Всім пока-пока! Дякую за участь!